Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, чи можна квіти, які принесли на похорон, декілька букетів залишити в церкві?
Ну, так, звичайно, можна. Ну ж, покійний Микола не буде квітки носити по цвинтарі Ганні й Мані. Він вже лежить, йому ті квітки не знадобляться. А у церкві для прикрашення Божого дому, якщо ви там залишите букет чи два, то нічого поганого немає, ще буде зо два тижні милувати людський погляд та квіточка. А на могилі мерлого вони зав'януть день, два, три, та й зав'януть, і все. В церкві ще в букеті постоять. Тому тут нема нічого поганого і можна. Мерлому не потрібні квіти, а живим то ще знадобилося. Тому, звичайно, що можна. Тут немає якогось такого заперечення чи щось інше. Всі речі, які є на землі, ними користуються живі. Написано: а участі вже померлим не буде під сонцем, бо померло їхнє кохання і їхня ненависть, і нема їм вже місця і участі тут під сонцем. Тому квіточки для прикрасу Божого дому можна залишити. А якщо не хочете, то купіть та й подаріть. Та й буде файно в церкві.
Дякую.
Прошу.